У нас для того, щоб забезпечити правопорядок тут і певний контроль, знаходиться ще, ну, цілодобове чергування. При тому обов'язково чергує один або два народних депутата. Ну, сьогодні так випало, що моя черга по графіку, тому вдень на роботу, вночі на дежурство і зранку знову на роботу. Але зрозуміло, що це заважко, але я вважаю, що та ідея, яку ми підняли, ту ціль, яку ми перед собою ставимо, вона дуже важлива, тим паче, що треба нагадати просто всій Україні, всім слухачам, що це не виник він просто так, адже ми вже майже півроку Кабміну говоримо про те, що тарифи не зможуть люди платити при тій низькій мінімальній заробітній платі, тій реальній заробітній платі, яка виплачується в Україні. І, на жаль, за ці пів, півроку уряд не врахував жодну з сімнадцяти пропозицій, яку вносили депутати кількох фракцій. І настоює все ж таки на своєму, щоб ці тарифи сплачувалися. Але остання його заява, яка відбулася в середині жовтня, коли він сказав, ми приймали тоді закон про те, щоб зняти ренту на газовидобування, аби зменшити тариф на газ для населення. Він сказав, ви можете приймати любі закони, але це не понизить тариф. Тобто ми зрозуміли, що будь-які законодавчі ініціативи, вони не мають підтримки у е, голови уряду, і вони не будуть зменшувати тариф, незалежно, який би ми закон не прийняли. Таким чином, у нас вийшло тільки один єдиний висновок, що нам треба діяти більш радикально, більш активно, можливо, з виходом на вулиці. І я думаю, що ті платіжки, які люди сьогодні вже отримують, а тим паче, які вони отримують в грудні за листопад, я думаю, людям дасть зрозуміти, що це не ті платежі, про які говорив уряд, що вони будуть зменшені. Це значно більші платежі, які можливі їм до сплати. Тому ми сьогодні відстоюємо і ставимо перед урядом дуже чітке питання. Нема е, куди сьогодні вже тягнути. Вже на носі, вже опалювальний сезон, вже сьогодні реально спалюється дуже дорогий газ. Е, він не так дорогий, як просто він з накрутками різного роду. І уряд не йде на поступки. І наші основні питання – це зрозуміло, що ліквідація Нафтогазу. Тому що на сьогоднішній день замість тої системи, яка є в Європі, в кожному цивілізованому світі, коли від газовидобувника до газоспоживача немає прокладок типу Нафтогазу, в Україні вона існує і забирає майже сорок п'ять відсотків тарифу. Сьогодні ми понижаємо ренту заради того, аби держава отримає менше, але тим не менше отримує дешевший газ і люди, і підприємства, які працюють в житлово-комунальній сфері. Тобто уряд знову ж таки не готовий переглядати ці тарифи. Тому ми будемо стояти доти, поки це не буде враховано. Ну і зрозуміло, соціальна норма двісті кубів, але сьогодні вона не витримує жодних е- критики. І те, що ми говоримо з урядом, що е- це занизька е- ну, соціальна норма, але уряд каже, треба міняти котли на сучасні, там, ну, умовно кажучи, будероси там і так далі. Але давайте говорити відверто. Для того, щоб сьогодні середньостатистичному будинку поміняти систему опалення на нові котли, які, можливо, будуть вписуватись, ну не в двісті, двісті п'ятдесят триста е, тисяч, ну, кубометрів на місяць, то людині треба потратити від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч доларів для того, щоб закупити, змонтувати ці котли. Я думаю, що українці сьогодні не мають таких коштів для того, аби переобладнати систему в приватному секторі. Тому, на жаль, мені здається, уряд просто трошечки відірвався від населення, він трошки втратив відчуття міри, і на фоні того не підняття соціальних стандартів, підвищувати до такого рівня тарифи, я вважаю, це злочин проти українського народу. Я хотів просто нагадати всій Україні, що попри те, що сьогодні Підвищені тарифи, уряд, тим не менше, шукає нові наддоходи для корупції. Наприклад, нам на вівторок хочуть, на четвер, хочуть винести законопроект у Верховну Раду, коли ті мережі, які розбудовувались українським народом, в тому числі громадами, по селам, ну, я як колишній голова адміністрації знаю, що в Тернопільській області майже сімдесят відсотків газових мереж побудовані не за державні гроші, а за комунальні, тобто виділяли районні, обласна рада, населення, громади. А сьогодні їх хочуть передати державному підприємству, яке здасть в оренду конторі прокладці, і ця контора буде, знімаючи оренду, сплачуючи оренду, перекладати це все на тарифи, на українського громадянина. Тобто ми говоримо про зниження тарифу, держава хоче відмовитися, ми заставляємо через парламент зняти ренту, а вони ставлять оренду і знову перекладають на громадянина для того, щоб ці прокладки типу Нафтогазу, але це буде в транспортній системі, заробляли надприбутки кілька мільярдів гривень в рік. Тобто цинізм цього уряду і тих законопроєктів, які вони сьогодні продукують разом з Нафтогазом, вони вже перейшли будь-які межі. Тому я думаю, що на цьому не зупиниться. Я бачу, що уряд просто не хоче зупинятися в цій політиці.